Сьогодні ми з вами попрацюємо над таким постером, а зокрема попрацюємо з інструментом, який називається Shape Builder, і створимо ось такий колажик. Давайте почнемо. Я закинула ось основні зображення, які нам будуть потрібні. Це вирізана гілочка, вирізаний чоловік, ось цей портрет чоловіка, і вирізана магнолія, квіточка. І будемо з ними тепер працювати. Давайте почнемо з того, що створимо фрейм розміром 1080 на 1440 пікселів. Назвемо його Shape Builder і зафарбуємо блакитним кольором. Я закину на нього ось це основне зображення, затисну Shift і трошки його зменшу. Тепер ми будемо працювати саме з ним. Мені потрібно створити фігуру, частину цього одягу. Тому я беру інструмент Pen і зараз буду обводити його по цій курточці. Enter. Я заповню fill, а stroke заберу. У мене вже є ось ця частина. Можна трішки відкоригувати, якщо є в цьому потреба. Таким чином ми підготували фігуру під паттерн. Але щоб створити паттерн саме з таким варіантом, нам потрібно трішки попрацювати. Тож давайте спробуємо це зробити. Я обираю круг, еліпс, малюю круг, додаю stroke і забираю fill заливку. Один еліпс у мене є. Його Ctrl-C, Ctrl-V дублюю, затискаю Shift-Alt і зменшую по відношенню до центру, десь от такого розміру. Обираю два елементи і заходжу сюди Flatten. Тепер мені треба його продублювати. Затискаю Alt і акуратно затискаю Shift, витягую його в бік. Тут треба збільшити і подивитися, щоб вони акуратно перетиналися. Знову дублюємо Alt, Shift, і тут теж дивимося, щоб вони також акуратно перетиналися, щоб не заходили вони занадто далеко. Тепер дублюємо ще раз три цих елементи і опускаємо Shift-Alt вниз. Так, тут треба теж уважно дивитися розділених ліній, щоб вони теж перетинались, пересікались. І проробляємо його ще раз Alt і витягуємо вниз. Теж дивимося, щоб вони дотикались ось так от. Тепер всі ці елементи ми виділяємо і робимо flatten, об'єднуємо в один вектор. Після чого я буду ось такий зразочок робити, після чого я обираю ось цей елемент, заходжу в режим малювання Draw, обираю редагування об'єкту і обираю інструмент Shape Builder. І тепер починаю об'єднувати. Ось ці два елементи об'єднала, цей елемент об'єднала і цей елемент об'єднала. Тепер я об'єдную ці два елементи, просто лівою кнопкою миші просто їх так об'єднала. Після чого мені ось оці треба буде видалити всі кружечки. Я затискаю Alt і видаляю всі ось ці непотрібні елементи. Затискаю на Fill плюс, ось вони в мене залили stroke, забираю, а колір обираю той, який мені потрібен. Двічі клікаю, щоб вийти з режиму редагування, і в мене вийшов ось такий елементик. Ось він у мене і тут, і тут виглядає у паттерні. Ось у мене є ця фігура, яку ми щойно намалювали, її продублюю. Заходжу в Fill, заходжу в паттерн, ось тут він знаходиться, обираю цей шар і розміщую його посередині. Тепер я можу зменшити його масштаб, а також збільшити його відстань. Обираємо цей елемент, додаємо ще одну fill заливку до нього і обираємо тут жовтий колір. Я обираю, тільки ось жовтий опущу під паттерн, або цей паттерн підніму вверх. Ось так от. Одна в мене частинка цього готова. Тепер я обираю ще раз цей елемент продубльований, заходжу в fill заливка, обираю паттерн і обираю ось цей елемент. І ми бачимо, що в нас теж з'являються оці частинки. Тепер їх теж треба зменшити. Тобто ми фігуру заповнили квітами. Знову додаємо fill заливку, додаємо жовтий колір фоновий зверху і паттерн із кольором міняємо місцями. Тепер ми можемо розмістити одну частинку, трошки збільшимо сюди, другу частинку поверх. Ззаді заповнюємо все просто. Дублюємо цей елемент, який ми зробили щойно. Малюємо тепер прямокутничок, обираємо fill заливку, обираємо паттерн, обираємо елемент, розміщуємо його по центру, зменшуємо його в розмірі і збільшуємо відстані між ними. Ну, відстані можна трішки зменшити. Знову додаємо fill заливку, обираємо жовтий колір і міняємо місцями паттерн, переміщуємо зверху. Якщо потрібно відредагувати, ось так можна обрізати, кидаємо сюди вниз. Ctrl-Shift, квадратна скобочка, там де H. Scale зменшуємо. Тільки через Scale ми можемо ось так його зменшити. Я би зробила його більш темним, тому зараз оберу цей елемент, повернуся в звичайний режим. І ось тут, де паттерн, можу трішки відредагувати. Можу ще зменшити ось так, щоб фон був темний. Далі я малюю круг, еліпс, затиснула, зафарбовую його блакитним кольором, закидаю його під низ, розміщую його ось так ось по центру. І щоб надати якоїсь такої стильності, намалюємо йому окуляри. Обираю еліпс, затискаю Shift, я намалювала круг, додаю stroke, товщина stroke 2. Stroke ми зробимо лінійним градієнтом. Перший колір буде у нас жовтий, другий блакитний. І градієнт розмістимо так під кутом. Fill заливку я теж оберу блакитним кольором, який вже є, тільки знижу прозорість десь на 20%. Тепер можна його трішки збільшити, продублювати, взяти перо і намалювати дужку. Enter, stroke зробити лінійним градієнтом. Жовто-синій. Товщину stroke я зміню на 2, двічі клікну, щоб дужечку відредагувати, щоб вона була рівна, і щоб не виходила за межі окуляра. Тепер я двічі клікнула і можу всі ці елементи скла і дужки згрупувати. Ctrl-G, можемо підписати, що це є окуляри або glass. Окулярами. Як ми їх робимо? Ми вже маємо практику. Заходимо у Фотопія, закріпимо те, що ми вчили недавно, додаємо чорно-білий колір, об'єднуємо два шари, Ctrl-E, заходимо в фільтр, обираємо стилізувати і тут виявлення контурів. Додаємо поріг, підсовуємо повзунок, щоб було чітко видно, файл зберігаємо.
Я його зменшую, Ctrl-C, Ctrl-V, обираю ці два елементи, створюю маску. Заходжу в верхню групу маски, додаю плюсик, додаю колір, який мені потрібно, а мені потрібен ось цей колір. І тут, де Fill, використовую режим накладання, який називається Lighten. Тепер я заходжу в групу, якщо потрібно, зменшую, і буду використовувати цей листочок тричі. Один із них він буде знаходитися поза головою, другий буде раз, я дублюю, знаходитися в цьому місці, і третій раз буде знаходитися в цьому, і розверну ось так от. Але в нас є ще ось такий листочок. Ми його робимо таким самим шляхом, як і цей, просто заливаємо одним кольором. Тому я його просто продублюю, щоб лишній раз уже не витрачати час. Розміщу його під низ і трішки ось в цьому місці. Вирівняю трохи ось цей круг позаду, і головне зображення ми, в принципі, зробили. Давайте ми його згрупуємо і приблизно вирівняємо його по центру. Як я написала ось таке слово street. Я обираю текст, відповідний розмір, пишу слово street, заходжу в режим малювання, обираю пензлик, роблю його такий товстіший. Першим пензликом ось цим малюю дуже близько один до одного мазочки. Повертаюся в звичайний режим, вибираю всі ці елементи і заходжу в Flatten. Зафарбую їх необхідним кольором, обираю слово Street, заходжу в Fill і обираємо уже цей елемент. І тепер ми робимо якісь налаштування. Я зменшила відстань між ними, щоб зчитувалося слово street. Якщо за першим разом не вдалося, можна спробувати кілька варіантів. Ми можемо цей текст тільки скейлити. От, розмістили текст. Далі я розмістила групу тексту знову по центру, виділяю. І на завершення я зробила такі невеличкі текстові акценти з кружечками з цього боку. І так само групу з тексту з цього боку. І замість тут кружечків розмістили метелика. Все це ми вирівнюємо. Я також витягну напрямні, щоб вирівняти по лівому краю ось цей елемент і по правому краю ось цей елемент. Залишилося зберегти це зображення і розмістити його в презентації. На цьому в мене все.